Серія фільмів «Зоряні війни» славетна завдяки своїм сюжетним обертам та інтригам, де герої виявляються не тими, ким видаються на перший погляд. В мережі є одна крута теорія, про яку я хотів би вам розповісти. Ця теорія змушує повністю переглянути своє ставлення та думку стосовно трилогії приквелів «Зоряних війн». А тепер я б хотів поділитися з вами та переконати вас в тому, що Джар Джар Бінкс
Що це таке?
Це Гунган.
являється наймогутнішим сітхом в історії. Це звучить доволі смішно, та послухайте це. Коли ми перший раз зустрічаємо Джа-Джа, ми можемо спостерігати, що усі тварини довкола тікають від кораблів дроїдів, але тільки не він. Він начебто спеціально вичікує джедаїв та йде їм назустріч, після чого стрибає на Квай-Гона та збиває його з ніг. Потім він входить до них в довіру та починає завжди бути поруч з джедаями. Коли вони підходять до озера, Джа-Джа робить величезний п'ятиметровий стрибок. Такі стрибки протягом усієї саги виконували тільки джедаї та сітхи. Ні для кого не секрет, що техніка бою джедаїв та сітхів була заснована на бойових єдиноборствах шаолінських монахів. Є один стиль ведення бою, який отримав велику популярність у вісімдесятих після фільму з Джекі Чаном під назвою «П'яний майстер». Цей стиль, який в народі прозвали як «п'яний кулак», в термінології шаоліня називається зюкван. Така техніка дозволяє використовувати балансування тілом для того, щоб дезорієнтувати суперника та наносити потужні удари. Як ми можемо побачити, Джа-Джа володіє цією технікою як справжнісінький п'яний майстер. Роблячи вид, що він всього-навсього незграбний гунган, він вбиває ворогів один за одним, використовуючи техніку п'яного кулаку. Пощастило? А ось Обі-Ван якось сказав.
З мого досвіду, щастя — це якась ахінея.
Ще один доказ використання сили криється в моменті, де Джа-Джа цілковито очевидно виконав джедайський трюк, стрибаючи з балкону. Такий трюк ми вже бачили в цій серії фільмів, а тому збігом це бути не може, але саме дивовижне тут навіть не це. Коли нас тільки перемикають на цей ракурс, ми помічаємо, що дроїд не встигає за його маневром і продовжує стріляти туди, де він знаходився секунду тому, а потім він починає слідкувати за траєкторією його стрибка. Очевидно, що це дійсно був джедайський стрибок. Ще однією з можливостей сили являється маніпуляція свідомістю.
Тоді допоможіть нам доїхати.
Зазвичай вона супроводжується жестами рук. Так ось, саме ключові сюжетні моменти трилогії приквелів супроводжувалися рухами та жестикуляцією рук Джа-Джа. Його підвищили до генерала,
Робити твоя бомбардир генерал.
Він став сенатором і в ролі сенатора оголосив воєнний стан та призначив Палпатіна головним.
Сенатора Палпатіна щойно висунули замість Валорума на посаду верховного канцлера.
Він також переконав Амідалу прийняти рішення відправитися на Набу.
Я вирішила повернутися на Набу.
А зараз буде, напевно, самий очевидний доказ цієї теорії. Окрім жестикуляції руками, він також маніпулює свідомістю персонажів за допомогою свого рота.
Королева просить. Їй цікава нова планета. Королева просить. Їй цікава нова планета.
Він, немов бере під контроль їх розум. Ми можемо це помітити в декількох сценах. Джаджа був повністю змодельований на комп'ютері, тобто він повністю намальований в три де-редакторі об'єкт, якому спеціалісти по сі джі ай малювали абсолютно усі рухи. Саме тому ось ці мікрожести ротом просто не можуть бути випадковістю чи простим ляпом. Це заздалегідь продумані та прописані дії, які були присутні в сюжеті і повністю цілеспрямовано були додані до фільму для конкретної мети. Навіть одноплемінники Джаджа усім своїм виглядом показують нам, що вони його бояться. Вони відходять, озираючись, коли він з'являється разом з джедаями. Така реакція точно не повинна бути на незграбного невдаху, а скоріш за все на когось дуже небезпечного. Джа-Джа передражнює Квайгона, коли він розповідає про силу, мабуть, тому що сила Квайгона – ніщо в порівнянні з силою Джа-Джа.
Шеф каже, сила.
О, все ся могти твій Максі сила.
Він навіть глузує з нього за спиною юного Скайуокера. Такою поведінкою він показує, що джедаї не заслуговують поваги. Джа-Джа також проявляє певний інтерес і намагається поспілкуватися з Падме ще до того, як нам стало відомо, що вона і є королева Амідала.
Хтося ти такуся?
Я Падме.
А моя Джаджа Бінкс.
А в цій сцені ми бачимо, що Джа-Джа відчуває появу джедаїв ще до того, як вони приїхали. Він ніяким чином не міг знати про час їх прибуття, але він прямує до ліфту, зупиняється і вичікує. А потім робить вид, що здивувався.
Обі! Моя так усміхатися тебе бачити!
Я теж дуже радий, Джаджа.
До речі, вірогідніше за все, це саме він і зламав двигун корабля, коли вони покидали Набу. Зробив він це для того, щоб вони приземлилися на Татуїні і зустріли там юного Скайуокера.
Ви лицар джедай, чи не так?
Джа-Джа дивним чином був чимось зайнятим у вантажному відділенні корабля якраз в той момент, коли двигун і відмовив. Йому навіть заслужено дав копняка під зад ар два де два, коли побачив, що він зайнятий чимось підозрілим.
Це надзвичайно вміло зібраний дроїд, ваше величносте. Без сумніву, він врятував корабель і наші життя.
Та й до того ж кожен дроїд чомусь підозріло відносився до Джа-Джа, певно через те, що його здатність до маніпуляції свідомістю не діє на дроїдів.
Ви знаєте, це створіння Джаджа доволі дивне.
Окрім того, що Джа-Джа являється могутнім сітхом, вірогідно, що він також може являтися не просто спільником Палпатіна, а його вчителем. Можливо, ви й не помітили, але Джа-Джа всюди ходить за Палпатіном. І коли Йода говорить, що сітхи завжди працюють в парі,
Завжди двоє їх є. Не більше, не менше.
нам показують, що на похороні Квайгона Джа-Джа стоїть поруч з Палпатіном. Не можна не звернути увагу на те, що Джа-Джа і Палпатін з однієї планети, вони обидва з планети Набу. Пам'ятаєте фразу Квайгона?
Завжди є більша риба.
Мені здається, що цей момент з поїданням риби був доданий до фільму не просто так, він наче натякає нам на те, що окрім Дарта Сідіуса є сітх набагато могутніший. Такі інтерпретації є ключовими в серії фільмів «Зоряні війни». Пам'ятаєте, як в оригінальній трилогії здається, що Дарт Вейдер являється головним сітхом, але потім з'являється сітх головніший – Сідіус. Потім начебто Дарт Мол здається новим лиходієм, але головнішим виявляється Палпатін. В сьомому епізоді Кайло Рен здається головним сітхом, але Сноук виявляється головнішим за нього. І навіть у Падме була підставна королева, щоб захистити себе від замаху на вбивство. Можливо, такої ж тактики і притримувався Джа-Джа. Ви зараз, напевно, подумали, а навіщо такому могутньому сітху поводитися як повний ідіот? Цьому є просте і очевидне пояснення. Така тактика допомогла йому увійти в коло довіри джедаїв і прибрати будь-які підозри своєї справжньої особистості. В п'ятому епізоді фільму Йода поводив себе точнісінько так само. Він поводився як справжній ідіот, аж допоки ми не дізналися, що він є наймогутнішим джедаєм. Джордж Лукас якось сказав таку фразу про майстера Йоду: «Йода справді походить від традиції міфологічного оповідання про те, як герой знаходить маленьку істоту на узбіччі дороги, яка здається дуже нікчемною, але яка в кінці виявляється справжнім чарівником». Як ми знаємо, для Лукаса було дуже важливо повторити оригінальну трилогію в манері оповідання.
Зробити приквели його дзеркальним відображенням. Саме тому і в цій трилогії просто повинен був бути персонаж, якого герої знаходять на узбіччі, який здається абсолютно незначним та нікчемним, але насправді представляє з себе справжнього чарівника. Тому саме Джаджа і повинен був розкрити свою темну сутність і зустрітися в бою зі своїм головним суперником у фінальному бою в кінці другого епізоду, а не якийсь незрозумілий і абсолютно нікому не потрібний сітх граф Дуку, котрим Лукас просто закрив дірки в сюжеті. Коли під шквалом негативних відгуків фанатів про Джаджа, Лукас злякався і вирішив прибрати найголовнішу сюжетну задумку. Він навіть сказав в одному інтерв'ю, що Джаджа – це самий ключовий персонаж.
Jar Jar is the key to all this. If we get Jar Jar working.
Ну а тепер приготуйтеся до фінальної, приголомшливої частини відео. Актор, який зіграв Джаджа, написав твіт стосовно цієї теорії. Ось що я скажу, це дуже приємно, що прихована задумка усієї роботи була розкрита, неважливо, скільки часу на це знадобилося, хештег «прихована загроза». А потім він опублікував фото сценарію до другого епізоду фільму з робочою назвою «Велика пригода Джаджа» і додав коментар «Тепер до вас дійшло?» Підсумовуючи все сказане, ми можемо з абсолютною впевненістю сказати, що той, хто керував усіми діями, навіть не виходячи з тіні, і хто являвся справжнім темним майстром і наймогутнішим сітхом у прихованій загрозі, був Джа-Джа Бінкс.